Зміна каси. Що таке каса? Каса — це окремий девайс. Тобто, якщо у вас iPad, MacBook, iPhone, то ви повинні розуміти, що кожен девайс — це ваша окрема каса. На філі можуть бути одна каса, дві каси тощо. Тобто два адміністратори приймати касу, і кожен девайс — це окрема каса. Зараз ви бачите, що я зайшов під однією касою, у мене в касі така сума. Але якщо я зайду в параметри і зміню касу, ви бачите, що є ще один адміністратор, який працює, наприклад, на моїй філі. Я заходжу сюди, ви дійсно хочете змінити касу. І тепер ви бачите, що у мене, по-перше, закрита зміна, на цій касі більше готівки, але на всій філії інша сума. Тобто ви бачите, що у мене всього лише на касі дві тисячі вісімсот двадцять вісім гривень, але усього на філії така сума, тому що є моя каса відкрита, яку я ще не закрив. Тобто параметри, основні параметри, гортаєте нижче і бачите змінити касу. Повертаємося на свою касу, тому що нам її потрібно закрити. Ви бачите, що на цій касі зміна відкрита, і ми її закриваємо. Все, ми закрили касу. Тепер у нас каса один також закрита, готівки більше на сім тисяч п'ятсот дев'яносто вісім, тому що на моїй касі сума чотири сім сім нуль. А якщо я перейду на касу іншу на цій же філії, то там буде також якась сума. Тобто це дві різні каси, і вам потрібно розуміти, щоб змінити касу, потрібно це зробити через параметри. Дякую.